Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні двадцять четверте лютого. Рівно три роки, як почалася оця клята війна. Зараз запалю свічку. Так от. Раз. І запалю для всіх загиблих людей. І дорослих, і діточок, і воєнних, і цивільних. Хай їхні душі ідуть до Господа. Вже хтось і пішов. Хай буде так. Погода у нас сьогодні така, знаєте, ой, тут запалила свічечку. Похмура така погода, але не холодно. Плюс три, мені аж жарко було, я вдягла те пальтичко, що я завжди вдіваю, такий пуховичок, аж жарко мені було. От. Треба вже його перестирати, та, та й то є. Та й не одягати. Квіти мої ж приїхали, да? Бачите? Квіти мої. Оцей був такий розрісся, страшне здоровий, так я його пообрізала вже трошки. А це що то в мене в горщику стояло в такому квіти. О, от. І вони ж оце почали е, хилитися. Так я їх взяла, обрізала. О, та оце так і поставила сюди. Ще треба оцей трошки обрізати, бо щось він отак от дуже хилиться. А воно ж не треба нам такого, да? Щоб воно хилилося, нам такого ж не треба. Тобто ми його зараз отак обріжемо. Опа! О! Гарненький такий. А як вони пахнуть, якби ви тільки знали, які вони пахучі. І всі ж, всі ж розпустились до одного, бачите, які красиві. І ці я трошки пообрізала старенькі, думаю, ну, може, оці малесенькі ще по, е, той, порозпускаються, а може і ні. Ну, подивимося, подивимося. Ото так. Це треба викинути сюди, воно не треба. Зеленця не треба. Туди її у відерце. Ну, що вам розкажу, де була? Зранку мені треба було піти викупити лікарства. Я викупила, пішла лікарства. Ось е, називається розувастатин п'ять мілі, міліграм. От, купила. І ви розумієте, скільки він стоїть, цей розувастатин? Ось двадцять два євро вісімдесят два цента. Ось воно в аптеці.
Зараз же у нас як зробили? Раніше було п'ятдесят на п'ятдесят євро ліків накупуєш і іде знижка сорок відсотків. Тепер треба на сімдесят накупити. А я оце у новому році тільки оце купила. І ось уже на, у кінці неділі я куплю, я куплю парієт, бо в мене ще є. Парієт куплю. І тоді вже на слідуючий раз, як я буду купувати, тут скільки е, шту, сто, бачите, сто на три місяці з лишнім, то тоді вже мені піде знижка. Отак. Ну, а тоді зайшла в магазин, ось опять полуничку купила вісімнадцять центів. Оце пекінська та м, капусточка пекінка. Я її люблю, так і салата зробити. Скільки вона у нас тут коштує? двадцять шість центів, бачите, двадцять шість. А це два цента той персілля. О, петрушечка така. А це ще купила собі того е, творожку і сметанки. Думаю, там може я на вечір зроблю собі лениві вареники. А може й ні, може оцю пекіночку потушкую. Подивлюся, коротше, як мені захочеться. І приходжу додому, а мені счёт прийшов. І це ж я була у лікарші, пам'ятаєте, да? двадцять вісім євро двадцять центів. Ось. Отаке, от то не буду тут адресу покупати, от показувати, отака фірма. Ну, ось була сімнадцятого другого двадцять п'ятого. До, до якого заплатить мені? До дев'ятнадцятого третього. Заплатить до дев'ятнадцятого третього двадцять п'ятого року. Отак от. Але я не буду ж очікувати. У мене завжди грошенята є на счету. Заплачу, то й хорошо. От. Я просто за, за те кажу, що бачите, ось на, на, на двадцять євро подорожчала е, той, купівля ліки. Ліки купуєш, раніше було на п'ятдесят, тоді знижка йде, тепер на сімдесят йде знижка. От. І оце до лікаря було двадцять один двадцять, а зараз двадцять вісім двадцять. Отак настільки подорожало, ви представляєте? Ви представляєте, які це ціни? Ось я ще хочу ж піти до гінеколога, вона мені сказала, що запише до гінеколога, прийде ще від гінеколога е, той рахунок. Раніше було сорок одне євро, а зараз може вже сорок вісім, а то й п'ятдесят з чимось. Ну, все одно треба йти, так що я й піду. Ой, гарні квіти мої, да? Гарні, мені теж нравляться. М. Але я так думаю, що я оце вони хай в мене поживуть. Ми з ними, е, хорошо, я з ними спілкуюся, поливаю їх, бризкаю. От. А тоді, як я вже, коли я буду їхати, не знаю, в літочку, чи може м, у травні, може, поїду в Італію. М, Не знаю, подивлюся, як мені захочеться. От. То м, е, зять казав, приїжджай у травні. На три місяці приїжджай. Оце травень, тоді перший місяць літа і другий місяць літа, бо третій місяць літа, а agosto, по їхньому agosto, у них канікули, і вони хочуть десь поїхати. А мені яка різниця? Мені нема різниці. Я можу і так приїхати та й сидіти там. От, ну, буде видно. Як казали мої мамо, Господь усмотри. Так, так і я вам кажу. От. Ну, а так тоді ще пройшлася сьогодні в Уфі, все по три євро. Зайшла, подивилась, багато людей, багато речей. Але мені ж нічого не треба, в мене ж свого повно, да? Треба ж своє носити, де його. Своє викидати, а те купувати не треба. От. А мені єдине, що треба м, джинси підшити, м, або обрізати, ото, знаєте, так ото висмикати ниточки. Або краще, звісно, одрізати і підшити, але в мене нема такої е, швейки. От. А такі швейки, що ото є, так вони десять євро візьмуть за штани. А на що воно мені треба, як я за штани платила три євро, а, а прийдеться десять євро за ті. Так що будуть лежати, поки, поки не поїду в Запоріжжя, тоді, може, перешлю та там мені підріжуть, та й, і хорошо. Хорошо буде. То так. А так нічого в мене такого немає, все по-старому. Це ж погода вам сказала, яка така трохи похмура. Вроді завтра дощ буде, і притом сильний. От, якщо буде сильний дощ, так я ніде й не піду. Якщо не буде сильний дощ, так поплентаюся десь. А де я поплентаюся? Та не знаю, десь поплентаюся. А може, до церкви поїду. Якщо не буде сильного дощу, то я поїду до церкви. Вдінуся хорошо та й тепленько, та й поїду до церкви. Давно-давно не ходила. Поїду, подивлюся, що там, як там. От. Хоча в мене все є. В мене є і риба, в мене є і м'ясо. І от з- зупа я наварила з тим, ем, з курячими лапками, з маленькими. От, і що в мене ще є? І сир є, і, і масло є, йогурти є, от, сосиски є в, в морозилці. Ну, все, що хочете, є. Ось і полуниця є, ну, і помідорчики є. І ось і пекіночку можна стушкувати, теж є. Ну, коротше, їсть все. Не дуже хочеться його їсти, отак от вам скажу, бо одна. Як я була у, у Запоріжжі, як я була у тому, у Італії, то м, снідали завжди всі ось, е, як у Запоріжжі була, всі снідаємо, Аня готує сніданок хороший. Тоді після сніданка десь, а якщо Аня поїхала на роботу, а якщо й вдома, я йду туди в них у кімнату, там лежу, дивлюся в телефоні, або якщо мені до лікаря, то Павлик везе до лікаря, ну все одно десь о, о третій у нас е, кава. Вони варять каву з чимось смаколиком з якимось, попили каву, а тоді десь е, м, обідаємо, може, м, у п'ятій, отак, о пів шостого обідаємо. О, от. А вечеряє хто як хоче. Я тільки ки- ту ряжанки чашку випивала на вечерю, більш нічого. А так, хто що хоче, все є у холодильнику. У Нати трошки по-іншому. Хоча ми теж оце по- поснідали е, каву, Ната завжди хорошу робить капсулну з тим, з молоком. Тоді е, по йогурту і якийсь смаколик, щоб або пе- печиво, або той е, пиріг, ото я пекла з тим, з маком та з, з, з джемом, або м, м, пандоро. Оце поїли, да. Тоді, якщо десь пішли, то ми десь там у городі зайшли в кафешку, випили по каві з молоком, таке хороше, таке кава, таке п- п- пенка така пишна, пишна, ще там і розмальована щось. І по якомусь смаколику, по пірожному з'їли. А я люблю ту бразильяну, такий, знаєте, коржик, як в моєму дитинстві, пісочний коржик, і він є половина м, в шоколаді, половина обичний. Я люблю обичний, ну щоб горішки були присипані. Або таку бразильяну беру, або якийсь тортик б- беремо. Ну, все, що нам нравиться. Тоді приїхали додому, вроді й обідати не хочеться, тоді десь, може, аж о другій, там, у третій пообідали те, що в нас є. От. А тоді вечеря пізна, у пів, у вось, на восьму або на пів дев'ятої. Отак от уже Массімо вже вдома, він щось готує, або Ната щось, може, супа якогось приготуємо з того м, м, суп-пюре, або овочевий суп Ната, або риба у, у духовці, або м'ясо, то, чи в чи в духовці. Ну, всяке різне, салати, все, що хочете, їсти в них. Слава Богу, є все. Слава Богу, і фруктонези повно, все, що хочете. Та й в мене тут, ви що думаєте, в мене їсти нема. Я хочу собі опять компоту сварити і кисілю. У мене там два яблука є, мені ж якось не хочеться їх таке. Ото яблука ті поріжу і маленьку упаковочку того м, брусники. О. І е, обварю ото все, е, Ша- Шарупіння те викину, а трошки сахарку добавлю, розведи крохмаль і зроблю кисіль собі. Я люблю кисіль. От. Ото і все. Більш нічого. А завтра буде видно, як кажуть, буде день, буде піща, і Господь усмотре, як воно буде. Дівчатка мої, хлопчики, поминайте тих, хто пішов за нас і за нашу неньку Україну. Поминайте, зажигайте свічки, поминайте. Бувайте здорові, щасливі, всього доброго. Завдяки їм ненька наша тримається, завдяки тим хлопцям, дівчатам і тим людям, які вже пішли. Па-па.